Згорів у власному помешканні або ж чергова жертва вогню на Прикарпатті. Під час гасіння пожежі у житловому будинку рятувальники виявили тіло його господаря. Що стало причиною займання, розкажуть наші кореспонденти.
Пожежа житлового будинку трапилася у селищі Перегінське.
До місця виклику було направлено рятувальників селища Перегінськ та місцевої пожежної охорони селища Перегінськ. Рятувальники оперативно прибули до місця пожежі, локалізували та ліквідували пожежу житлового будинку на площі 72 метри квадратних.
На згарищі рятувальники виявили тіло господаря помешкання. Те, що він курив, і стало причиною займання.
Щоб запобігти виникненню пожеж, необхідно дотримуватись основних правил пожежної безпеки. Слідкуйте за станом та справністю електромережі, намагайтесь уникати перевантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно електроспоживачі великої потужності.
Відтак рятувальники вкотре нагадують мешканцям про дотримання правил пожежної безпеки.